Друзяшки, у нас супер новина для вас. Барабанна дроб. Ми будемо на куражі. В ці вихідні, 10-11 травня, ми вас чекаємо на Кураж Базар. Він буде відбуватися на ВДНГ в цей раз, нова локація, там буде дуже круто. І там будемо ми. Приходьте до нас, міряти капелюшки, обирати, приносити свої джинси. Ми будемо дивитись на ваші джинси, забирати їх, міняти вам на капелюшки з доплатою 2500 гривень. І ви можете приміряти всі наші моделі. Там будуть просто всі варіанти, всі розміри. Ви зможете поміряти, якщо захочете придбати прямо на місці. Так що чекаємо вас. Приходьте обійматись, фотографуватись, спілкуватись, ділитись енергією щастя, любові і просто радіти життю в ці вихідні. Кураж Базар. Чекаємо на тебе.